Свого поновлення на посаді керівника обласного театру імені Марка Кропивницького В'ячеслав Вандрашек чекає 3 місяці.
Рішення Ленінського суду від 29 квітня 2024 року про поновлення мене на посаді. Ну, на початку обласна рада маніпулювала тим, що казали, треба написати мені заяву погодження, що я погоджуюсь виконати рішення суду і очолити даний театр. Я їх написав три.
Показує постанову виконавчої служби від 26 липня про накладення штрафу 5100 гривень на Кіровоградську обласну раду. Причина штрафу – за невиконання рішення суду без поважних причин.
Станом на 14 годину 29 липня Кіровоградська обласна рада такого повідомлення не отримувала. Через канцелярію або будь-яким іншим законним шляхом таке повідомлення не надходило.
Каже, виконати рішення суду і поновити В'ячеслава Вандрашека на посаді не можуть з двох причин. Перша – оскаржується рішення в апеляційному суді. Інша причина – не хоче звільнятись з посади керівник, якого призначили після Вандрашека.
Мало бути погодження нині відстороненого від виконання обов'язків керівника театру Сергія Корнієнка про те, що він згоден перейти на іншу посаду. Сергій Корнієнко передав Кіровоградській обласній раді письмову заяву про те, що він не погоджується.
Причини, на які посилається Кіровоградська обласна рада, як на обставини, які заважають виконати рішення суду, є юридично нікчемними. Тому що Кодекс законів про працю, стаття 36, каже про те, що підставою для розірвання з ініціативи роботодавця без погодження з профспілковим комітетом трудової угоди з працівником є поновлення на посаді попереднього працівника. Що стосується другої причини, що вони подали на апеляцію, справа в тому, що якби у суда не було законних підстав допустити згідно ЦПК до негайного виконання, то виконавчий лист не видавався. Державний виконавець встановив, що підстав для невиконання об'єктивних якихось немає. Тому він 26.07 виніс постанову про накладення штрафу в розмірі 5100 гривень. У обласної Кіровоградської ради є 3 робочих дні для його виконання. Тепер питання, коли вони отримають цю постанову. Другий штраф і кримінальне провадження. От це до чого йде Кіровоградська обласна рада.
Юридична служба наша вважає, що от ми йдемо правильним шляхом.
Юристка Євгенія Захарченко пояснює, після другого штрафу, вдвічі більшого за перший, за невиконання рішення суду настає кримінальна відповідальність.
І тоді вже поліція буде встановлювати, яка особа винна. Там або штрафні санкції дуже великі, або до обмеження волі до 5 років і з позбавленням права обіймати певні посади до 3 років.
Нагадаю, торік, 14 вересня, конкурсна комісія одноголосно проголосувала за нового керівника театру. Ним став киянин Сергій Корнієнко. У березні цього року його затримали за підозрою у отриманні хабара – 3,5 тисячі доларів США за працевлаштування для подальшого уникнення мобілізації. Розпорядження про звільнення В'ячеслава Вандрашека голова облради Юрій Дрозд підписав 25 вересня. Вандрашек пов'язує це з тим, що він розповів про тиск з боку обласної ради, а саме, що Юрій Дрозд вимагав залишити посаду. Голова рішення про проведення конкурсу на посаду нового керівника театру тоді пояснював так.
25 липня відбулася комісія власності, де присутні було 8 депутатів з цієї комісії. Вони одноголосно проголосували на комісії власності провести в 7 наших закладах конкурси. Це в нас касається 5 освітніх закладів і 2 заклади – це у нас театр наш Корифей Кропивницького і також наш музей.
Чи платитимуть штраф за невиконання рішення суду, вирішать, коли отримають постанову, сказав речник Петро Мельник. Засідання апеляційного суду заплановане на 29 вересня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.